Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святу Євангелію. Мир усім. Від Іоанна Святу Євангелії читання. Будемо уважні, сказав Господь, деякі до нього прийшли, істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово, вірує в того, хто мене послав, той має життя вічне, на суд не приходить, бо від смерті перейшов в життя. Істинно, істинно кажу вам, надходить час, інше тепер є, коли померлі почують голос Сина Божого, і почувши оживуть, бо як Отець має життя в самому собі, так і Синові дав мати життя в самому собі, і дав владу і суд чинити, бо він є син людський. Не дивуйтеся, бо надходить час, коли всі, що в гробах, почують його голос, і вийдуть ті, що чинили добро на воскресіння життя, а ті, що чинили зло на воскресіння суду. Не можу я нічого чинити сам від себе, як чую, так і суджу, і суд мій справедливий є, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто мене послав.
Сон твій тихенько. Розкаже хмара серпетові нові. Мені колискова ангел співає, мамо, яма смертельно вже не болить. Тут знаєш, матусю, і тут Буває насправді. Душа за тобою рідненько щемить. Мамочко, вибач за чорну хустинку.
Премудрий, станьмо побожно, вислухаймо святого Євангелія, а миру всім. Від Матфея святого Євангелія читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо уважні. Одного разу одинадцять учнів пішли в Галилею на гору, куди звелів їм Ісус. І, побачивши його, вони вклонились йому, а деякі засумнівалися. Ісус приступив і промовив до них: дана мені всяка влада на небі і на землі, йдіть же навчіть усі народи.
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на... Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, Не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Премудрість прості. Вислухаймо Святої Євангелія від Луки, Святої Євангелії читання. Слава Тобі. Будьмо уважні, в той час пішов Ісус у місто, що зветься Наїн, і з ним ішли учні, сила народу. Коли вони наблизились до міської брами, ось ось виносили мертвого сина єдиного матері своєї, що була вдовою, і було з неї чимало людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся до неї і сказав до неї: не плач.
І приступивши, доторкнувся до нар, і ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: юначе, кажу тобі, встань. І мертвий підвівся і почав говорити. Він віддав його матері, страх огорнув усіх. І вони прославляли Бога і говорили: великий пророк устав між нами, Бог навідався до народу свого. Христос, Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес.
Час на віки вічні. Христос
Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що гробам життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. І тим, що гробам життя дарував. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, ім'я Твоє ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя.
Нині повсякчас і на віки вічні.
Мирі Господу помолимо.
За раба Божого Мирослава і блаженний упокій його, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його, де праведні спочивають.
Що простилось йому всякі провини вільні, невільні, Господу помолимось.
Господи, помилуй. Законі Господі, пом'яни, Господи, душу раба Твого.
Блаженні, що зберігають свідчення Його, всім серцем шукають Його. Пом'яни, Господи, душу раба.
Красоту істині садодаслим'я, пом'яни, Господи, душу раба Твоєго.
Бо якщо б закон твій не був моїм поученням.
В мирі Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душі спочилого раба Божого воїна Мирослава, і що простилося йому всяке прорішення його вільне і невільне.
Возведи від тління життя моє многомилостивий.
Молимось за упокій душі спочилого раба Божого воїна Мирослава, і що простилося йому всяке прорішення його вільне і невільне.
Господи, помилуй.
Щоби Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Бо Ти є воскресіння і життя і упокій, переставно від нас, слуги Божого, воїна Мирослава, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Немає болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Співаючи пісню
Государю безпреподобного другом хатину Мирославу і сотворимо Вічною пам'ять. Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволь нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Вільні і невільні, чи в слові, чи в ділі, свідомі, чи несвідомі, чи вдень, чи вночі заподіяні ним, все йому, Господи, прости, як благий і чоловіколюбець. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Поминальні дні, світоносний час нашого життя земною, земною церквою і духовною оголошено у нашій громаді. Сьогодні християнською Христовою родиною ми прийшли, щоб зустріти покійного воїна, героя Мирослава. Прийшли, щоби попросити у Господа Воскресшого, щоби Господь прийняв його душу до вічності, до осель Божих, бо великий смут, смуток і жаль в серцях наших, бо всі хотіли би ми сьогодні, щоб був серед нас, зустрічали би з війни живим, Щоби ми раділи, примножували радість, ділили проблеми інші, все те, що посилає нам життя. Але сьогодні уже не те, ми зустрічаємо його спочилим. Вістка трагічна, яка сьогодні і в минулий час була нам сповіщена про те, що спочилий воїн-герой саме помер у свій час на полі бою, захищаючи нашу землю України і нас, кожного зокрема, приносячи ці труди великі, земні і духовні, і віддаючи життя, він сьогодні серед нас, як герой, як, те, як той, який приніс у нас ці надії, сподівання на перемогу, на мир, на спокій, на Божу благодать. А чому саме? Тому що світлоносні дні цього, цього часу нам залишають і дають ці надії, бо з Церквою Христовою ми стверджуємо, що Він воістину Христос воскрес. І своєю смертю Він нашу смерть умертвив, і тим, що в гробах Він життя дарував. Тож у ці світлоносні дні з цією надією сьогодні і на майбутнє ми живемо, трудимося, молимося і покидаємо цей світ земний. І тому сьогодні ця надія в нас залишається, що ми випросимо у Господа воскресшого блаженного життя у Царстві слави герою нашому Мирославу спочилому, щоб Царство Небесне він одержав. Тому спільними молитвами сьогодні і завтра постараємося численно прийти, щоб помолитись і подякувати йому за, за ті понесені труди і йому і дароване нам життя. Він подарував нам життя за те, що ми жили, трудилися, жили в мирі. А ми принесімо завтра квіти жалю, нашу пам'ять і молитву, і нашу присутність у тринадцятій годині, в першій годині в обід. Просимо численно прийти, помолитись за вічний спочинок новопреставленого нашого воїна, героя Мирослава. Царство Небесне, блаженне життя у Царстві слави, нехай воскресший Господь подає йому. А нам за молитву вечірнього сьогоднішнього часу Божа милість, мир, спокій і перемогу для нашої країни. Христос воскрес!
Воістину воскрес!